Я Вася, один із співорганізаторів даного, даних подій «Граємо за мир» саме у Празі. В першу чергу хочу сказати, що мені дуже приємно стало те, що Стас саме звернувся до мене. Я був приємно вражений та здивований цьому. Але я думаю, що це як магніт, що хороші люди притягують хороших людей. Тому із першого нашого знайомства я відразу погодився, почувши, що за подія, кому гроші збираються і так далі, і так далі. Перший мій партнер, кому я подзвонив і за-, запросив бути так само співорганізатором, тому що розумію, в таких подіях потрібно багато людей залучати, тому що хочеться зробити все на топ-рівні. Це мій друг, товариш, один із спонсорів футбольної команди ві ес ем, це Пріма Сервіс Анатолій. Толік, від себе декілька слів.
Добрий день всім. Я засновник компанії Пріма Сервіс. В першу чергу хочу подякувати Васі, що мене пригласив, і команді «Граємо за мир». Дуже багато чув і бачив на інстаграму і так далі про команду «Граємо за мир». Дуже красиві, чіткі відгуки, допомагають Зе Се У. Також всіх попрошу долучитися максимально до збору і так далі. Крута атмосфера. Я дякую, що я став частинкою «Граємо за мир» організатору. Дякую.
Від себе хочу сказати одноразово, що ми надалі будемо продовжувати співпрацю, тому що з хорошими людьми хочеться постійно повторювати, повторювати і робити все щось крутіше, новіше. І разом з Україною, Збройними силами України ми рухаємось тільки до перемоги.
Слава Україні!
Слава Україні!